Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас 30 вересня, останній день місяця. І зайнятися я сьогодні планую буряком. Буряка в мене небагато, пів мого рядочка. По сортах маю ось такі. Це в мене єгипетський плаский, був подарунок від насіннєвого магазину. Його небагато, в принципі, як і інших. Далі в мене йде водан, чи водан, як його правильно. Рядок ось тут схований <laughs> в бур'яні. І таунус. Його тут вже небагато, по-перше, тому що він зійшов в мене погано, взагалі весь буряк зійшов погано. А по-друге, ми його вже виривали для споживання, тому не так багато буряка в мене є. Так, ось такий водан. Повириваю, позбираю і тоді вам покажу. В принципі, бачите, бурячок, наче як і непоганий. Той не дуже. Коли вирву, знесу, або, можливо, навіть уже пообрізаю, поскладаю в ящички, в яких я буду їх зберігати. Бачите, тут у мене такі зарослі. Замучилися ми прибирати. Але дивіться, ось тут в мене яблуні підщепи, я вже не пам'ятаю, яка саме, але вона там є, і бачите, вона так, ну, більш-менш оброблена. А ось тут, де бур'ян, то тут була цибуля. І після викопки цибулі ми закинули ту ділянку, тому що, ну, як ви розумієте, брак часу. Так, ось це останній водан. І далі пішов Таунус. Таунус у нас довгенький. Ось такий. В принципі, Таунус непоганий, мені сподобався. Він досить весь крупний. Бачите? Так, ось такий. І він зійшов трішки, ну, краще, рясніше, ніж інший. Або ми сюди просто не доходили в кінець рядка, коли виривали на споживання. Тому можуть бути тут різні варіанти. Зараз я, напевно, позбираю, пообрізаю, поскладаю, тоді вже вам покажу саме по сортах, по гібридах, вже в ящичках, як будуть. Ну і ось такий врожай маємо. Ось це єгипетський плаский, водан і таунус. В принципі, ну, так, відносно непогані. Є, звісно, що ось такі, є такі, що я навіть не брала, дуже дрібненькі.
Бачите. А так, загалом, то, ну, але він нерівномірний, знаєте, тут як гарненький такий, щоб був, ну, хоча б ось так от. Якось цей. Бачите, він такий, ну, гладенький, рівненький. Ось цей такий якийсь нібито ребристий, такими гулями якимись. Він весь такий. Ну і Таунус. В принципі, мені подобається ось цей. Його зручно чистити, а ще зручніше його натирати, якщо чесно. В кого, можливо, рука здорова, велика. Мені зручно тримати, тому що ось такий доводиться різати на кілька частин, навіть якщо чи варити на там вінегрет, чи ще кудись, там на якісь страви такі, то цей зручно дуже терти, чистити зручно. Мені ось такий більш до вподоби, довгенький. В принципі, виглядає він, ну, так, досить, ну, <laughs> не скажу, що геть зовсім презентабельно, але, ну, можливо, я б на базарі такий обрала. Якби був і в магазині. Ну, ось такий, звісно, це взагалі був би ідеальний. Я маю на увазі форму, тому що розмір трішки для мене ось це завеликий. Хотілося б трошки поменше. А ось тут, бачите, врожай базиліку. Ще треба також з ним щось зробити, зібрати, посушити, напевно. Дуже зручно ми зробили цього року так, виявилось, коли базилік не зрізати повністю, а бачите, якось пеньочки такі лишати, і тоді ростуть в нього нові гілки. І ось так от ми робили, і можна, ну, майже <laughs> все літо збирати врожай. Вони йдуть, йдуть нові, бачите? Ми зрізаємо не весь, лишаємо, кілька гілок лишаємо і зрізаємо. І тоді йдуть нові гілки. Дуже запашний. Тільки що пощупала його, потрогала, і вже такий аромат стоїть у повітрі, далеко відчувається цей аромат. Так що ось такий врожай, досить маленький. Саджала я 6 травня, проміжок 20 сантиметрів, по одній насінинці саджала. Прям в землю саджала, чому 20, відстань між крапельними отворами, я прям під крапельний і саджала. Але зійшов він прям, я не знаю, ну, відсотків, напевно, 15-20 з усієї посадки. Не дуже гарно. Але наступний рік також будемо саджати. Можливо, навіть трішечки більше будемо пробувати саджати його на реалізацію.
Ось, показала вам врожай буряку, але забула про ось цей, який в мене росте біля будинку. Тут я маю також кілька сортів. Це Таунус підсаджувала, якась там була мулатка, але, напевно, вона не зійшла, а можливо, ось це вона. І ось цей велетень. Що це за буряк, не знаю, але його навіть важко розмістити на екрані. Бачите, який він здоровенний? Я його викопаю зараз і покажу вам. Ну, і он то всі думають, що то такий гарний в мене буряк, а то мангольд. Тобто, ну, в принципі, буряк, але листовий, салатний, але дуже гарний, бачите? Все літо ріс. О, навіть, о, що це він загорнувся тут такою? Укутався. Ось таке в нього гарне листя. Його до цього часу навіть можна споживати. Він гарненький, росте, прям, бачите, дуже гарно. Ось такі справи. Зараз я викопаю ще цей бурячок і покажу вам. Оцей взагалі всім цікавий. І ось що вийшло ще в мене на клумбі. Такий дивний бурячок форми такої, ніби літаюча тарілка. А то точно Таунус. А ось це чудо. Подивіться, він навіть не ріс з землі. Він просто лежав. В нього тут ніби так, бачите, якісь ніби прирощі бурячки маленькі. Такий дивний дуже буряк. І він дуже крупний. Я його зараз обірву ось це листя і зважу. Мені навіть цікаво. Я думаю, що він, ну, більше кілограму, напевно, важить. Бачите, як він, якщо дивитися, тобто це були його ніжки, які лежали на землі, і він лише корінням був в землі. Зараз важу і покажу вам, скільки він важить. Так, ну що ж, ось цей велетень вже на вагах, але його вага, чесно кажучи, я просто здивована. Подивіться на це. 3 кілограми 240 грамів. Жах, ніколи такого не бачила. Напишіть мені, будь ласка, чи були у вас ось такі велетні? І ще покажу вам одним оком <laughs> баклажани. Баклажани ще є, ще дуже багато. Ми їх весь час ріжемо, весь час збираємо. Ось Казімір точно будемо саджати. Дуже гарний. На сьогоднішній день, бачите, у нас дощ прийшов вчора, позавчора. Але баклажани дуже гарні. Прям ось такі. В них ціна зараз піднімається. Тому ось саме ось такою посадкою пізньої баклажану ми задоволені. Томатами ще треба думати. Не дуже нам якби подобається, напевно, будемо Думати трішечки раніше, щоб його саджати. А ось баклажани, бачите, вони то попадали від вітру. В нас були вітри тут такі на днях сильні, а вони навантажені плодами. Позавалювались, але їм це не заважає. Ще є. Є деякі вже пусті, там, де нічого немає на них. Але деякі, ну, вже не цвітуть. Ні, хоча, бачите, я вас обманула. Цвітуть. Звісно, що не зав'яжеться вже на них нічого, то таке. Але вони ще намагаються квітнути, бачите. Ось такі баклажан Казімір, і хвороби немає. Бачите? Абсолютно, абсолютно чисті листочки. Вже старі є, тому що все ж таки вже осінь на дворі. Вже майже середина осені ще, 2 тижні буде середина. Але вони тримаються. Ось такі <clears throat> справи. Клали ми баклажан на зовнішній вигляд, дивитися, скільки він може пролежати і який буде його зовнішній вигляд. То Казімір пролежав у нас 2 тижні і без втрати зовнішнього вигляду. Тобто він абсолютно ніби свіженький. Навіть ось ця зелена плодоніжка не пожовтіла, нічого. Вона ось така зелененька і лежить. Я вам, напевно, зроблю такий дослід, покладу, щоб, ну і буду знімати там через певну кількість днів, показувати, як він себе почуває. Баклажанчик, як він витримує ось таке довге, ох, який пропустили ми, ось таке довге лежання. Тобто він може продаватися певний час, може зберігатися навіть вдома після того, як ви його зберете певний час, без втрати своїх якостей зовнішніх. Ось такі справи у нас на городі на сьогоднішній останній день вересня. До нових зустрічей на моєму каналі!